Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin, і сьогодні у нас відео не в звичайному форматі, а точніше по технічному переоснащенню ПК. А якщо ще конкретніше, хочу розповісти вам про свій новий мікрофон Fifine A6V AMPLIGAME. Так що сідайте зручніше, наливайте чай або каву і поїхали. Якщо коротко, то він має хороше співвідношення ціни та якості та підходить не тільки тим людям, які виготовляють контент, а й звичайним гравцям для якісного і чіткого спілкування під час ігрового процесу. Але з усім по порядку, не забуваємо протиснути вподобайку, обов'язково підписатись на канал та висловити свою думку в коментарях. Дякую вам велике. Чому я обрав саме цей мікрофон? Все дуже просто. Доступна ціна в районі 50 доларів або 2000 гривень, хороша якість запису звуку, зручність користування та атмосферний зовнішній вигляд. До цього мені приходилося записувати звукову доріжку за допомогою телефону, підключеному через WIFI до комп'ютера. Але це обумовлювало безліч незручностей, як, наприклад, відключення запису голосової доріжки при вхідному дзвінку, відсутність шумоподавлення або неможливість користування телефоном при записі відео. Комплект поставки даного мікрофона складається з кабелю довжиною 2 метри з роз'ємами USB, USB Type-C, самого мікрофона, кріплення під назвою «Павук» для поглинання вібрацій, декоративного поп-фільтра з посмішкою, триноги для встановлення на стіл. До речі, у триноги прорезинені ніжки, що запобігає її ковзанню по столу. Для зручності посилання на мікрофон буде під відео. Підготування до роботи мікрофона дуже просте і інтуїтивно зрозуміле. Вкручуємо триногу, виставляємо ніжки триноги для надійного розташування на поверхні столу. Підключаємо кабель живлення з боку USB Type-C в роз'єм мікрофона, а з боку стандартного USB в роз'єм нашого комп'ютера. При підключенні мікрофона вмикається атмосферна та красива RGB підсвітка, але слід зазначити, що вона слугує не тільки для естетичного задоволення, а й сигналом, коли мікрофон увімкнено і йде запис. Для зручності користування він обладнаний регулятором гучності або, по-іншому кажучи, чутливості та сенсорною кнопкою для швидкого увімкнення-вимкнення мікрофону.
Ця функція дуже зручна і робить непотрібним постійно вмикати-вимикати мікрофон в та з USB роз'єму комп'ютера. До речі, тип мікрофону конденсаторний, а шумоподавлення виконане за допомогою кардіоїдного спрямування уловлювання голосу. Тобто записування звуку відбувається не з усіх сторін від мікрофону, а тільки з зони перед ним. Якщо зобразити це візуально, то вийде ніби серце. А тепер переходимо до тестування нашого мікрофону в грі World of Tanks. Поїхали! Так, друзі, переходимо до тестування новенького мікрофона FIFINE A6V AMPLIGAME. До речі, дякую дуже велике за наданий мікрофон компанії FIFINE, тому що вони надали мікрофон не тільки для тесту, а й для користування. Дякую вам за таку підтримку починаючих блогерів. І так, поїхали. Значить, бій у нас на мапі лінія Зігфріда. Закинуло в однорівневий бій. Звісно, оскільки ми на середньому танку, абсолютно картонному, будемо їхати по першій, другій, третій лінії. Тим більше в нас є доволі непоганий світляк ELC Even 90. На моє переконання, дорожчі мікрофони вже потрібні тільки для тих людей, які професійно займаються виготовленням контенту, не початківці, а вже от професіонали, коли вже великі канали там і так далі, і так далі. А от такого мікрофона, такого рівня мікрофон, він абсолютно підходить для тих людей, які просто люблять грати і якісно висловлюватися в чаті, хочуть, щоб не було замилювання слів, щоб не було лишніх репінь там і так далі, і так далі. Оце в таких випадках дуже крутий варіант. Їдемо ось із йолочкою, ви самі можете відчути, наскільки хороше звучання. І все є в базовій комплектації, це дуже круто. Опа, дивіться, хто в нас тут летить. Хтось в мене вже і врубується. Так, дивіться, гвардієць. Одна плюшка, фулка пройшла, до речі. Друга плюшка 386. Доволі непогано. Дві плюхи вже дав. Так, йдемо на перезаряджання. У мене, до речі, комп'ютер стоїть на столі, не під столом, і він знаходиться доволі близько до мікрофона. І зараз регулятор гучності виставлений на 100%. Можливо, будуть якісь невеликі шуми, можна їх прибрати, якщо, наприклад, регулятор гучності виставити на 70%. Але я цього не хочу ціленаправленно робити, тому що той шум не глобальний, а от гучність втрачається. Так. Я за цими розмовами пропустив світляка. Пропустив світляка просто-напросто. Так би я його вже добрав. Так, гвардієць уже там засвітився. Тут поки що невідомо. Можна ризикнути, увірватися, його забрати і поїхати далі. Я, напевно, зараз так і зроблю, але я можу відхватити по повній програмі. Зараз спробуємо. Зараз ми так і спробуємо.
Є. І ховаємося, ховаємося в ямку, тому що на нас уже фокус. Є, я відхватив. Я так і думав, що я відхватю, в принципі, тому що там я не можу заховатися повністю. Але ми забрали того світляка, який нам заважав. Тепер постараємося віддати те, що нам дали супротивники по домашки, тому що ми зараз будемо їх пересвічувати і давати плюшечки. Так, їхні ПТшки на тій позиції, де й були. Я думаю, вони нікуди переїжджати не будуть, але постараємося їм зараз давати плюшки за рахунок отих двох світляків, які поїхали по лівому флангу. Су-130ПМ там стоїть. Я ж не знаю, в якій вона комплектації. Можливо, там все на оптику поставив чи ще щось, щоб далі бачити. Так, лорка поїхала. Юдес, Су-130ПМ, бачите, всі вже туди потікали. Т-103 розібрали. Треба тепер допомагати нашим в місті. У місті я, правда, ваншотний, тому підставлятися вже взагалі не можна. Ну, як на мене, круте дуже звучання. Я й хотів від цієї компанії мікрофон, а коли мені запропонували таку співпрацю, я дуже був радий, тому що, знаєте, це крутяк просто. Так, дивимося. Дивимося, Прожето 46. Зараз постараємося допомогти. Дивіться, як вона виперлась на йолку, на нашу, на світляка. Опа, оце прикольно було. Другий раз потрапив. Перший раз зводився більше і не потрапив. Другий раз практично не зводився і потрапив. От так і є. Плюс-мінус 25%, як то кажуть. Так, перезаряджаємося. 4 секунди, 3, 2, 1. 1, кажуть. Так, там нікого, тут нікого. Тут нікого, там нікого. А ось світло з'явилося і всі з'явилися. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Су-130ПМ, дивіться на позиції. Ну, ми тут переможемо вже 100%, команда грамотно зіграла. Я в основному не грав, а розповідав. Тому прошу вибачення, так скажем. Зараз 5 секунд. 4, 3, 2, 1 і 0. Є. Збриваємо ще одного, залишається тільки Юдис. І залишається, що в нас там? Су-130ПМ. Юдиса забрали. Су-130ПМ, напевно, на гірці. Вона може мене забрати зараз в кінці. А, вона вже заїхала за гірку для того, щоб сховатися, але їй це не допоможе, тому що вже залишилась вона абсолютно одна. Все.
Перемога. От такі от справи, друзі. І що ми маємо в висновку? Мікрофон Fifine A6V AMPLIGAME являється одним з найкращих в даній ціновій категорії. Він зручний при підключенні, налаштуванні та користуванні і має все необхідне в базовому комплекті поставки. На цьому все. Не забуваємо підписатись на канал, протискати вподобайки та писати коментар своєю думкою на рахунок огляду та тестування даного мікрофону. Чи сподобалося вам відео в такому форматі. Всім дякую за перегляд і до наступного відео, друзі. Па-па!